Тема сьогоднішнього уроку – населення, природні умови і ресурси Азії. Серед інших регіонів Азія вирізняється найбільш контрастним рельєфом. Три чверті її площі займають гори, нагір'я та плоскогір'я. На півдні та сході на тисячі кілометрів простягаються гірські системи. Молоді сейсмічно активні гори Альпійського, Гімалайського та Тихоокеанського поясів. Між ними розташовані великі за площею рівнини: Велика Китайська, плоскогір'я Декан та Аравійське, Туранська та Індогангська низовина тощо. Клімат також неоднорідний. Північні райони Китаю та Монголії зайняті тайговими лісами. На окремих ділянках навіть поширена багаторічна мерзлота. На крайньому півдні, в Індонезії та Малайзії простягаються вологі екваторіальні ліси, а температура повітря рідко опускається нижче плюс 25 градусів Цельсія. При просуванні вглиб материка клімат стає більш континентальним. В Азії розташовано декілька великих пустель: Руб-ель-Халі в Саудівській Аравії, Гобі в Монголії та Китаї. Водночас тут є найвологіше місце на планеті. У передгір'ях Гімалаїв випадає понад 11 тисяч міліметрів опадів за рік. Природні багатства Азії також розміщені вкрай нерівномірно. Із мінеральних ресурсів найбільше значення мають запаси паливних корисних копалин. Так, у Західній Азії, в районі Перської затоки і низці прилеглих територій розташована найбільша нафтогазоносна провінція. Значні запаси нафти та природного газу зосереджені в центральноазійському та Зондському басейнах. Велике значення мають поклади вугілля, найбільші родовища якого розташовані на території Китаю та Індії. Рудними корисними копалинами найкраще забезпечені країни Південної, Південно-Східної та Східної Азії. Світове значення мають запаси залізної та марганцевої руд, що залягають у надрах Індії, хромітів у Туреччині і на Філіппінах, олова і вольфраму у Малайзії, Таїланді та М'янмі. Територія Азії пронизана потужними річковими системами. Найкраще ними забезпечені східні, південні та південно-східні райони. Великі проблеми з водопостачанням відчувають промислово розвинуті райони Японії, Сінгапур та Сянган. Через те 80% прісної води Сінгапур купує в Малайзії, а Сянган – третину в Китаї, а ще третину отримує внаслідок опріснення морської води.
Найважливішими джерелами водопостачання є річки Китаю, це Янцзи та Хуанхе, Індії, Ганг, Пакистану, Інд, Бангладеш, Іраваді, Іраку, Тигр, Туркменістану та Узбекистану, Амудар'я. Багаті на гідроенергоресурси річки Тибету, це Китай, плоскогір'я Декан, Індія, гір Центральної Азії. Різноманітні природні умови Азії відбилися на різноманітті земельних ресурсів. У регіоні сконцентровано майже 1/3 ріллі та 1/5 пасовищ та 2/3 зрошувальних площ світу. Понад 90% ріллі сконцентровано в мусонних областях, де сформувалися родючі жовтоземи, червоноземи та бурі лісові, наприклад, в Китаєві, а також чорні тропічні ґрунти в Індії. Найкращі чорноземні ґрунти розміщені у степовій зоні на півночі Казахстану, частково в Китаї. Родючими є також землі середземноморських областей, коричневі, в Туреччині. Лісовими ресурсами краще за інші регіони забезпечена Південно-Східна Азія, де збереглися великі площі мусонних та вологих екваторіальних лісів. Тут поширені цінні породи дерев, які на світовому ринку мають великий попит – залізне, чорне, червоне, камфорне, сандалове тощо. Країни Азії мають значні та перспективні рекреаційні ресурси. За кількістю об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО, це близько 300, Азія поступається лише Європі. Привабливими для туристів є Туреччина, Непал, Китай, Ірак, Індія, Саудівська Аравія, Ізраїль, Таїланд, Індонезія, Японія. Таким чином, загальний природний потенціал країн Азії багатий. За кількістю населення азіатський регіон є лідером. Його частка у світовому населенні становить майже 60%, понад 4,4 мільярда осіб. В Азії розташовані 7 із 13 найзаселеніших країн світу. Кількість жителів у цих країнах понад 100 мільйонів осіб, а в Індії та Китаї перевищує 1 мільярд осіб. Крім того, в Азії є чимало країн із великою кількістю населення. Це В'єтнам, Туреччина, Таїланд, Бірма, Південна Корея. Це пояснюється тим, що низка країн ще перебуває на другому етапі демографічного переходу, тобто на стадії демографічного вибуху, хоча з 1990-х років він явно пішов на спад. Високий природний приріст, в середньому 14% за рік, зумовлює підвищену частку дітей і підлітків до 30%.
Люди похилого віку в більшості країн становлять менше ніж 10% населення. Винятком є Японія, яка завдяки зниженню народжуваності та високій тривалості життя має більш старе суспільство. З одного боку, це створює величезний трудовий потенціал, а з іншого породжує у багатьох країнах значні соціально-економічні проблеми. Тому країни проводять демографічну політику, спрямовану на скорочення народжуваності. В окремих країнах Східної та Південно-Східної Азії демографічна політика призвела до значного зниження народжуваності та природного приросту. У статевій структурі населення країн Азії переважають чоловіки. На тисячу жінок припадає 1034 чоловіки. Нерівномірність економічного розвитку країн Азії спричиняє активну трудову міграцію. Основними центрами тяжіння робочої сили в регіоні є країни Перської затоки – Бахрейн, Кувейт, Оман, Катар, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, а також нові індустріальні країни – Сингапур, Малайзія, Таїланд. Водночас Азія є основним експортером робочої сили в інші регіони світу. Так звані Чайнатаун, тобто цілі квартали переселенців, є в більшості сучасних великих міст Західної Європи та Північної Америки. А частка в'єтнамців, турків, індійців стає все більшою в країнах Європейського Союзу і США. Цей регіон є батьківщиною усіх трьох світових релігій. Дві з них, християнство та іслам, виникли на Близькому Сході. Буддизм сформувався в Північній Індії. У країнах Західної Азії найбільшого поширення набув іслам. Буддизм, як друга релігія, наявний в усіх їхніх регіонах Азії. Єдина країна, у якій буддизм має статус державної релігії, це Монголія. Католицизм сповідують на Філіппінах, а також близько половини населення Південної Кореї та Лівану. Крім світових релігій, в Азії існує багато великих етнічних релігій, зокрема даосизм і конфуціанство в Китаї, індуїзм та сикхізм в Індії, іудаїзм в Ізраїлі, синтоїзм в Японії. Розміщення населення в регіоні вирізняється особливою нерівномірністю. Середня густота населення в Азії становить близько 100 осіб на кілометр квадратний. Це вдвічі більше за середньосвітовий показник. Більшість населення проживає на узбережжях морів та океанів, а також поблизу великих річок. Подекуди густота населення сягає рекордних значень. Сингапур – 7697 осіб на кілометр квадратний, Бахрейн – 1772 особи на кілометр квадратний, Бангладеш – 1116 осіб на кілометр квадратний, Ліван – 560 осіб на кілометр квадратний, Південна Корея – 505 осіб на кілометр квадратний. Водночас пустельні, лісові, високогірні райони залишаються майже безлюдними.
Значний вплив на розміщення населення має урбанізація, яка наприкінці ХХ століття набула в регіоні форму міського вибуху. Найвищі показники урбанізації в Японії, Ізраїлі, Південній Кореї та країнах Перської затоки – понад 80%. У більшості країн регіону рівень урбанізації коливається від низького до середнього. Найменша кількість жителів міст у Непалі – 18%. Зараз більшість населення Азії проживає в сільській місцевості – 55%. Однак за темпами урбанізації вона випереджає всі інші регіони світу. Особливою рисою урбанізації країн регіону є зосередження переважної частини людей у дуже великих містах. Навколо міст формуються великі міські агломерації. Із 10 найбільших агломерацій світу 8 розміщені в Азії.